Отже, всіх вітаю на своєму каналі, друзі. З вами я, OtANaX, і в цьому відео я вам розкажу, як я йшов до своєї цілі, а MÄUSHEN, значить, наступний у нас іде Маус, як я до неї дійшов, поставив обладнання, от, World of Tanks, е, вже скінчик поставив, все снарядив, і сьогодні я вам розкажу про це. Також розкажу вам про набір за двадцять п'ять гривень привітальний, який діє до сих пір. Ви можете його купити і за нього получите сім діб преміум, преміум аккаунта, е, особистих, особ, двадцять особистих резервів та е, багато різних плюшок. Отже, давайте почнемо з характеристик е, нашого танку. Отже, давайте живучість. Е, міцність дві тисячі п'ятсот тридцять, значить, бронювання корпусу, бронювання башти та час ремонту шасі сім секунд, майже вісім. Е, далі, значить, це в нас окей. Вогнева міць. Е, середня шкода чотириста сорок, але в нас ще е, до кінця не досліджена пушка, тому це стоковий танк, тому тільки чотириста сорок. Середнє пробивання броні двісті двадцять, і це все ми будемо робити краще, тому що в нас е, екіпаж перестановлений з танку В К сто, і ми будемо його прокачувати теж. Завдяки бойового братерству. Отже, це у нас є далі рухливість. Це важкий танк, тому е, ось потужність двигуна тисяча триста, е, швидкість повороту шасі дванадцять секунд. І п'ятнадцять-двадцять кілометрів їзда. Е, скритність. Скритність у важкого танку не дуже, тому що це все ж таки штурмовий танк. Е, та спостереження. Огляд чотириста дев'ять, дальність дії зв'язку сімсот двадцять дев'ять. Давайте перейдемо в дослідження. Та можемо побачити, що в мене стоїть вже дев'ятого рівня рація. Е, ми можемо потім після цього досліджимо е, пушку е, діаметром дванадцять і вісім сантиметрів, яка йде після дев'ятого рівня, вона десятого рівня. Вот. Також мотор та шасі. Е, польова модернізація. Отже, її ми зможемо покращити, коли будемо грати на нашому дорогенькому танку MÄUSHEN. Давайте подивимось е, креслення, як, дослідз... як ми машину досліджено.
Е, показати в гаражі. Е, далі. Я хотів вам е, розказати ще про мій екіпаж. Значить, командир Кобри в мене. Е, командир Кобри, так. Е, це в нас е, майор. Е, і він капітан, так? Е, шосте відчуття, та, це як е, уже з вісімнадцять крапка нуль версії воно автоматично. І рівень володіння е, на всіх вісімдесят шість вісім, від вісімдесяти відсотків, тому що це екіпаж перевстановлений з мого танка В К сто. Е, отже, давайте перейдемо до обладнання. Обладнання в мене стандартне, таке, як і було на моєму В К сто. Поліпшене загортування, е, гарматний досилач та поліпшена вентиляція. Трофейна. Е, настанови. Продування повітропроводів, це до е, трофейної вентиляції йде. Далі боєзапас. двадцять ББшок, три фугаса. Голду куплю, як почну грати на Маушені. Ну і маленька аптечка, маленький рекомплект та вогнегасник. Отже, е, тепер розкажу вам про ось цей привітальний набір. Е, на привітальний набір я залишу посилання в описі, та ви зможете перейти та купити е, його за двадцять п'ять гривень і здобути кучу різних плюшок, як це зробив я. Також хочу вам порадити вступити в мій клан, коли в ньому звільниться місце, тому що зараз в нього дев'яносто дев'ять гравців, один гравець може зайти. Цей клан дуже крутий, резерви майже кожен день включають і по два рази буває. Проходьте разом зі мною доручення, Iron Age грайте, та глобальну мапу, та все. В принципі, на сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Завтра вийде відео з першим боєм на моєму аккаунті з даним танком. Дякую всім за перегляд. Ви найкращі, ставте лайки, підписуйтесь на канал зі стрімами, пишіть коментарі. А вам я бажаю всього найкращого. Дякую за ваш перегляд.